Посилка з Аліекспресу. Замовив собі рукавички. Ось такі. Їх можна використовувати як на велосипеді, так і у повсякденному житті. Не знаю, що тут за матеріали, але на дотик приємні. А ось ці три пальці, вони будуть керувати вашим смартфоном або якимось іншим сенсорним девайсом. Самі рукавички на липучках. Хотілося б, мабуть, щоб ці липучки були трохи довші, щоб точно вже тримали надійно. А розмір я собі взяв М-ку, тому що в мене рука невелика, і я там подивився по таблиці, яку китаєць показав на своїй сторінці, і мені точно підходить М-ка. І вони реально підійшли. А ось цей логотип виробник наклеїв, так само, як він наклеїв і надпис збоку. Ось цей. Тому я не знаю, наскільки він довго протримається, скоріш за все в майбутньому посипеться. Ось засняв крупним планом, як виглядають ці рукавиці. А купляв їх, до речі, менше ніж за два долари. Це були якісь там знижки в категорії Choice, там де ото по три товари треба брати. А ось що сталося з рукавицями за два місяці катання на велосипеді. Доволі сильно вже так потерлись, але в принципі ще можна кататися. Вони ж не протерлись наскрізь. І ось можна керувати сенсорним годинником, який в мене використовується замість велокомп'ютера. А ще, окрім цих трьох пальців, можна і звичайним керувати. Я спробував, і в мене вийшло. В цілому я прям задоволений цими перчатками, тому що за невеликий прайс можна отримати непогані перчатки, якими можна керувати смартфоном або іншою сенсорною технікою. А ще, до речі, на ладонях є невеликі вставки, щоб коли ви тримали руль, вам було м'якіше. Ну, якщо вам теж сподобались такі рукавиці, то можете перейти в шапку профіля, там буде посилання на цей товар на AliExpress.